Сьогодні День поезії. Я вітаю усіх, хто мене чує, усіх, хто торкається поетичного слова. Всім високого чистого неба, світлих задумів, здійснення мрій. Ваше слово – святая потреба, хай вона спонукає до дій, спонукає добро лиш творити і надихати нові імена. Словом можна багато змінити, йому велич від Бога дана. Виривати байдужості сили та міняти історії хід. Слів таких потребує держава, український єднався, щоб рід. Тож виносьте талант свій на люди та примножуймо в світі добро. Нехай завжди з вами муза буде, словом влучним поранимо зло.